Так, народ, хотів вам показати, що можна зробити з металолому. Як я дав друге життя цьому мотоциклу. Коротше, історія така. Прийшов пацан до мене і каже, я хочу здати мотоцикл на металолом. Підійдьте, подивіться, що, як там, до чого. Я спитався його ціну, він каже, 1200 гривень, придачу даю ще один мотор. Я приїхав, подивився, поклав його в прицепа разом з тим мотором, привіз сюди. Ну, коротше, буквально за 2-3 години я поміняв катушку, виставив зажигання, поставив дроти, почистив карбюратори, поставив бутилку на бензин і завів. Пацан відкрив рота, певне пожалів. Пізно було, гроші дані. <clears throat> От, і вирішили ми цього мотоцикла взяти за донора, щоб зробити трицикла. Скажімо так, все, що ви тут бачите, все практично з металолому. Яке було викинуте, що воно нікому було не годяще, а воно, як бачите, ще працює. Чулок викинутий на металолом, зірвані бліни для посадки з пружин. Це, до речі, мій з мого Жигуля шестерки. Я викинув на металоломі, так валявся. І так поставилося сюди. Копієчний редуктор на металоломі також. От, полуося. Тут в мене хлопці орендували бокс. Вони робили там машини. Полуося. От такі зірвані болти. Вони їх викидали, дали мені. От. Як я реалізував своє бачення роботи цього трицикла? От такий маятник, який кріпиться на штатні місця чулка. От, стандартний салінблок, вирізаний палець від поршня Жигульовського. Теж валялося їх як гною, тут теж мотори ті хлопці робили. От, підрізав, поставив, прикрутив, притягнув. Слава Богу, працює вже. Не один прицеп всякого матеріалу перевозилося. Так, кардан. Кардан. Це полуось від Славути. От воно там Приварена. І тут зроблено на штатне місце. Теж на штатне місце до демпферного резини. <clears throat> Так. Я подивився в інтернеті, дуже багато цих трициклів є, як хто що робить. Я вирішив зробити по-своєму. Зробив по-своєму, я не хотів, є хлопці, які беруть чулок, так ріжуть, звужують, виставляють його напроти кардана, так якби штатного. Там і маятники стандартні лишають, приварюють в нагляк до цього. Не хотів я то робити. Побачив бачення отаке. От, що тут ще? Тут практично, я знаю, практично робилося, ну, состояние в якому, бачите, таке состояние, все побите млотом. Пацан побив, розбив цей, розбив катушку реле зарядки, катушку реле зарядки, коротше. Стоп. Ну от таке. Заводиться. Ну, ще треба, звісно, попрацювати. Треба ще попрацювати над карбюраторами, це все відрегулювати. Їдеть, в принципі, непогано. От ми звідси витягуємо блоки, затягуємо матеріал. Ну, в принципі, непогано їдеть. До речі, глушники теж з металолому <laughs> від Юпітера 5. Коротше, кучка металолому, яка їздить. Кому сподобалося,